Південна Корея вже багато десятиліть славиться провідними технологіями у сфері автомобілебудування, побутової техніки та сучасної електроніки. Настала черга і лабораторному світу нарешті познайомитись із досконалою якістю від світових технологічних лідерів. Зустрічайте газовий хроматограф 6-го покоління Chrozen GC від компанії YOUNGIN Chromass, який поєднав у собі надійність та інноваційні технології. Автономна система управління Chrozen GC з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом і зручним 10-дюймовим дисплеєм дозволяє в реальному часі програмувати прилад і слідкувати за ходом досліджень. Гнучкість комплектації Chrozen GC, незалежно від типу досліджуваного зразка, дозволяє автоматизувати процеси пробопідготовки і введення проби, що підвищує надійність аналітичних досліджень і зменшує час очікування результатів. Унікальна конструкція Chrozen GC дозволяє одночасно встановити до трьох каналів досліджень, що значно скорочує час тривалих і складних аналізів. 4 детектори, 3 інжектори, 8 кранів перемикання потоків. І це все в одному газовому хроматографі. Компанія «Хімлаборреактив» є ексклюзивним дистриб'ютором YOUNGIN Chromass на території України. Ми надаємо повний пакет послуг у сфері хроматографії, підбір комплектації та витратних матеріалів, налаштування методів і сервісну підтримку 24/7. Завітайте до нашого демозалу і на власні очі переконайтесь у беззаперечній якості Chrozen GC. Chrozen GC – це не просто прилад. Chrozen GC – це ідеальне рішення вашої задачі.